Далі говоримо про відповідальність за написане та опубліковане, особливо якщо мова йде про акул пера. У розпал передвиборчої кампанії видання, що роблять собі ім'я на так званому чорному піарі, потрапляють на лаву суду. Так, газеті «Проскурів» загрожувало тимчасове закриття. За що? Дивіться далі.
одинадцятого вересня у газеті Хмельницької міської ради «Проскурів» з'явилася стаття під назвою «Передвиборчий цирк розпочали регіонали». У ній журналісти зробили свою оцінку діяльності народних депутатів від Хмельниччини. У матеріалі Сергію Лабазюку приписали членство у партії регіонів.
Народний депутат Лабазюк Сергій Петрович ніколи не був членом фракції Партії регіонів. До двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року він взагалі був позафракційним, а з двадцять сьомого лютого став членом депутатської групи «Суверенна Європейська Україна». Вказана інформація була недостовірною, опублікована в газеті.
Представники нардепа звернулися до редакції з вимогою опублікувати на шпальтах відповідь на вказану недостовірну інформацію. Для цього надали довідку з апарату Верховної Ради щодо партійної приналежності Лабазюка. У виданні кажуть, відповідну інформацію у номері розмістили.
Ми дали про фракційність і партійність нардепа Сергія Лабазюка. І от курсивом виділили з відповіді, чітко його відповідь на основі довідки від апарату Верховної Ради, оці курсивом виділені його твердження, що він не є членом фракції.
Опублікувати опублікували, однак із серйозними порушеннями. Це вже зауважують юристи. Адже відповідь має бути розташована на тій же сторінці, що і попередня публікація, а текст не повинен містити оціночних суджень.
Має відповідь бути опублікована під назвою «Відповідь». Як бачите, тут написано продовження теми і назва публікації, тобто не зазначено найменування, що це саме відповідь. Далі, відповідно до вимог закону, відповідь має бути опублікована в повному розмірі, без будь-яких скорочень, коментарів, додатків і так далі. Як бачимо, відповідь е, тут виділена курсивом. Е, я вас запевняю, і я вам можу надати е, текст самої відповіді, яку ми надсилали. Відповідь надана не в повному розмірі. Більше того, вона супроводжується коментарями, які становлять більший об'єм навіть, чим той, та частина відповіді, яка опублікована. Все це є порушенням вимог законодавства.
Саме такі кричущі факти стимулювали представників Сергія Лабазюка йти до суду з вимогою опублікувати повторно з дотриманням відповідних норм закону відповідь у виданні. А ще на передвиборчий період тимчасово припинити діяльність газети «Проскурів». Після кількагодинного засідання судді частково вдовольнили позов. Газета працюватиме і далі, а от на шпальтах Проскурова таки з'явиться правдива інформація, якої вимагають представники народного депутата.
Суд задоволив частково позов, визнав неправомірною бездіяльність газети щодо публікації відповіді і зобов'язав газету Опублікувати відповідь. В частині позовних вимог щодо заборони випуску газету на період виборчого процесу нам відмовлено. Ми задоволені рішенням суду. Суд об'єктивно дослідив всі обставини справи і виніс правосудне рішення.
Та нормальне рішення суду, коректне, гарне, серйозне. Звичайно, дамо відповідь.